Брати та сестри, слава Господу, буду ще й проповідувати Слово Боже. Хтось би сказав, би, вже одного тримайся, правда? Але так сьогодні <clears throat> вийшло. Брат Сергій, а, ну, в дорозі так вийшло, що він не зміг бути. Я думаю, що на другій зміні вже буде. А, да, так що деякі перестановки такі. І так вийшло. Брати і сестри, за все хай буде слава Господу. Тут є Господь, і вся увага, звичайно, на нього. А пісня, слово, все це нас якось має привести до нашого Бога, тому що Він є все і у всьому. Сьогодні в нас є День подяки, де ми собі так його, ну, скажімо, назначили, зробили. І, <clears throat> а, значить, я от думав над тим, звичайно, так не було аж так дуже часу, скажімо, щоб сильно так підготуватися, поскладати все, але тим не менше ми завжди повинні бути готові а, сказати про Господа, привести до цієї подяки. І я от думав, брати і сестри, що подяка – це не просто тільки так, знаєте, слово. Це не просто навчити людей дякувати, хоча це дуже важливо, щоб ми були виховані, щоб ми могли подякувати. Ми вчимо так дітей наших, і дорослим потрібно це нагадувати, <clears throat> бути вдячними. Це дуже хороша риса, знаєте, вона потрібна. Вона, як то кажуть, от, скажімо, додає навіть того, те, за що ми дякуємо, розумієте? Вона додає, вона не то, що, тому що <clears throat> якесь таке нарікання, воно забирає навіть те, що ти маєш. А от дякування, воно додає. Ми, як написано в Слові Божому, що ми маємо, ми все отримали. Каже, що ти хвалишся, ніби ти не получив? Якщо ти получив це, це ти все, що ти маєш, ти получив. Це все Божа благодать, Божа милість нашого, браття і сестри, по суті, <clears throat> немає нічого, знаєте, все від Господа, все від Господа. І як Бог дасть, значить, воно все буде. Я от так пригадав, пам'ятаєте, такий на різний лад розказують той а, приклад такий, де там чоловік, от, а, скажімо, ну, жінка каже, будем, чи там він каже, от будемо зараз їсти вареники, чи що там їжу дружина приготувала. А дружина сказала, як Бог дасть. От якось так, ну, на різний лад. І, ну, що ж там Бог дасть? Вже от готово майже, вже от будемо скоро сідати, але в той момент постукали в двері, розумієте, прийшла та служба, от це в совєтські времена ще забрали на довгі роки. І потім, коли він вже прийшов, все-таки звільнився, стукає в двері, хто там такий? Та як дасть Бог, то буду я, розумієте? От, і, тобто, дійсно, все від Господа, браті і сестри. Але е, мені так, от коли я читав трошки ті місця Священного Писання, я звернув увагу, що справа не просто в тому, щоб е, тільки ото навчити такої культури. Справа десь глибше. Дякувати – це пам'ятати, це щось, знаєте, мати подяку якусь так до минулого, до того, що було. І коли я подивився на ці свята в Ізраїлі, які були, вони, вони всі пов'язані з подякою, вони всі пов'язані в той же час із пам'яттю. Тобто, щоб пам'ятати і бути вдячним. Ми вже згадували трошки, що це одне із свят, в яке ми жертвуємо. І в Старому Заповіті, як ви знаєте, або взагалі в Писанні, можна так не говорити в Старому Заповіті, вказується на три великих таких свята. І які ці свята? Які ці свята? Перше свято – це свято опрісноків, це свято Пасхи, можна сказати, опрісноки, Пасха. От. Друге свято, давайте візьмемо трошки, прочитаємо із книги «Вихід», двадцять третій, а, значить, розділ. Я вже сказав трошки про п'ятнадцятий вірш, а от ми візьмемо шістнадцятий. «І свято жнив первоплоду праці твоєї, що сієш на полі, і свято збирання при закінченні року, коли ти збираєш з поля працю твою». Тобто було три таких великих свята, особливі їх було більше, але оцих три так відділялося. І, <clears throat> значить, коли навіть говорити про свято жнив як таке, його трошки важко знайти в Біблії. Де воно там, як, що? От важко, коли хто пробував шукати, розумієте? І тому йдеться про свято жнив, як би сказати, принаймні в два етапи таких. Перше – це свято первоплоду, коли приносять перші плоди, святкуй його сім день, тобто це випадало на п'ятидесятницю, п'ятидесятницю, по-моєму, Шавуот по-єврейськи. Ось. І потім ще вони, скажімо, додали, що на цей день Бог дарував Тору. Значить, вона святкувалася, якби святкування Тори, тобто закону Божого. Е, іменно цей день. Тобто це було велике свято. Теж, значить, це було таке, скажімо, це було, але це були первоплоди, тільки коли приносилися перші плоди, їх треба було при-, принести перед Господом, там було потрясання снопа, там от певні такі обряди, там приносилася жертва, між іншим, там приносилася жертва і квасного вже хліба. Якщо говорити, що Пасха там не мало бути нічого квашеного, то вже там згадується, що і квасний хліб там приносився в жертву. Ось, і третє свято, третє свято – це вже про, по закінченні урожаю. Це теж дуже велике свято. Воно називалося в них свято кучок, свято кучок, або Сукот, так ще по-їхньому називалося по-єврейськи. Дуже велике свято. Значить, який його принцип? Дуже важливий принцип, вони мали жити в палатках. Кучки – це або е, кущі, кучки – це палатки такі. Тобто виходили і жили, і там навіть і приходьки, всі мали жити якось в тих, скажімо, палатках. Там вони мали свої веселощі, свої радості десь там, теж святкування свої. І так воно було сім день, брати і сестри. Було дуже велике свято. Давайте трошки про це свято прочитаємо чуть більше.
І п'ятнадцятого дня сьомого місяця, коли ви збираєте врожай з землі, це буде у нас вже Левит двадцять три, тридцять дев'ять, будете святкувати свято Господнє сім день, першого дня повний спочинок і восьмого повний спочинок. Візьмете собі тут первоплоду, ну, трошки пропускаю, і будете святкувати його як свято для Господа, сім день у році. Постанова вічна для ваших поколінь, з сьомого місяця будете святкувати його. У кучках будете сидіти сім день, кожен тубілець в Ізраїлі сидітиме в кучках, щоб ваші покоління пізнали, що я в кучках посадив був Ізраїлевих синів, коли виводив їх із єгипетського краю. Я Господь Бог ваш. Тобто це робилося не просто так для обряду і все, хоча, може, хтось так хотів би, так, може, вже розумів. Це йшлося про те, щоб ви знали, що ви сиділи в кучках, що ви, як я вас вивів з Єгипта. Брати і сестри, візьміть от навіть Пасха, чи те, що я згадав друге, воно все було зв'язано з тим, як ви вийшли, як ви йшли, скажімо, як я вас вивів, щоб ви не забули це. І от воно там сідали люди, переказували те все. Кажеться, ніби знали вже старше, але з року в рік воно переказувалось, тому що людям свойственно відходити, забувати. Переказували дітям, от ми там були. І казалось би, яка різниця, воно вже пройшло, воно вже там десь взаді, воно вже зараз нове все, не треба. Але ви, щоб ви пам'ятали, де ви були, як ви були, як ви йшли, як Господь вас вів. Брати, милі сестри, ви знаєте, коли я от над тим роздумав, я трошки маю так ревність теж про нашу дорогу, <clears throat> про нашу дорогу, щоб нам теж, чи потрібно нам пам'ятати нашу дорогу як таку. Да, ми читаємо там повторення закона, шостий розділ, дуже гарні слова там є, пам'ятай ту дорогу, якою тебе вів Господь, і це ніби відноситься до Ізраїля. Ну, звичайно, і нашу дорогу, брати, милі сестри, якою вів нас Господь. Ви знаєте, що всі ті заповіді, ті постанови, повеління, все та наука Божа, вона була, по суті, дана Ізраїлю в пустині. Так от, коли він ішов, це було сорок років, це був довгий процес, кажеться, чого так довго йти? Ми не маємо на все такої відповіді аж. Але так воно було довго, це було, це було потрібно, знаєте, щоб вони йшли там сорок років. Покоління, яке не вірувало, загинуло там. Війшло тільки те покоління, яке вже там народилося, скажімо, і крім двох тільки із тих, хто вийшли. Брати і сестри, тому, от, скажімо, ця дорога була потрібна, і там, саме в тих трудних умовах, Господь дав закона, Господь там навчав, як треба жити, як ходити перед Господом. Як це відноситься до нас, брати і сестри? Як це відноситься? Ви знаєте, наша, а, наша дорога, вона теж, от наша слав'янська дорога, вона була дуже трудна, дуже трудна. Но вона була потрібна, ви знаєте, дуже трудна була. І я трошки маю ревність про нього. Я бачу, що зараз схиляємося ми більш на таку схід, на західну дорогу. Така, вона трошки ніби легша, більше така організована.
Місцеві церкви, вони більш такі організовані, мають свою організацію, певно. І я так бачу, що церкви схиляються туди так більше, розумієте, більш налагоджена наука, більш те все. А те старе, ніби воно так забувається. Ми, старше покоління, ну, як сказати, вже тепер старше і я, і все. Ми якось не зуміли, може, так привити любов до того. І хтось може сказати, може, воно і не потрібне. Ну, було так було, ми поважаємо, все нормально, ну, сиділи в тюрмах, сиділи, ну, все. <clears throat> Ну, браті, сестри, я думаю, що там щось було більше. Господь навчав. І от скільки я знаю, там дійсно Господь навчав. Це не було просто таке времяпровождення. Бог навчав людей, як служити Богу, як потрібно себе вести, як потрібно себе вести із зовнішнім світом, який проявився в повній своїй такій, знаєте, виді, тому що ми тут не бачимо так зовнішнього світу. Він вроді добрий до нас, ми так думаємо, знаєте. Ну там все воно було натурально, проявився, як він відносився, як відноситись до ближніх. Взагалі дуже серйозна була, я так вірю, наука. Добре було б її, браті і сестри, якось передати. Добре було б її зберігати. Добре було б її не з'єднуватися, якось хай йде паралельно те, що тут є, те, що тут існує. Хай воно йде, ми його любимо, все добре. Ну, мати якось, знаєте, зберегти те, чому нас навчив Господь. Звичайно, я не буду так дуже довго, не можна, <clears throat> но, но скажімо, от я звернув увагу, якось нагадаю, в наші церкви приїжджають, знаєш, викладають семінарії, і, ну, знаєте, приходять різні люди, хороші люди, бачу, так, освічені, все, ну, знаєте, вже так. І це було раніше, замітив, я теж був присутній, той, хто викладав, не називаю імен, він такий вже досвідчений брат, бо я такий менш досвідчений, ну, вже таке. І він так викладав все це. Ну, і знаєте, хто в них посилання там на того там автора, на того автора, то там Густав, то там Шмідт, то там якийсь Джеймс і так далі. Ну, тобто, всі, бачу, такі західні вчителі. Ну, нічого, брати розумні, гарно посміхаються, в фотографії, все. От. <clears throat> Ну, і я так, значить, все це слухав, а потім підходжу до того, хто викладав, і кажу: брат дорогий, ну от, от кажу, наша слав'янська, така, скажімо, община, вона дуже велика. В нас було багато дуже братів. У нас сильна історія, в нас хороші брати були, великі церкви були. Скажімо, і зараз є навіть. Чому нема посилання ні на одного із наших слав'янських а, служителів десь? От. Ну, він каже, ну, знаєш, там було много ошибок. Ну да, тут хіба не було ошибок? Ну да, тут теж були. О, а каже, другий каже, ну там не писалося. Не писав, не записав. Ну я згідний, не писалось так багато, знаєте. Ну, браття, сестри, все-таки було, можна було б знайти хоч декілька, правда, яких, ну, трудилися, які дійсно розписалися своєю кров'ю, може, своїм життям і, і скажімо, положили за це. Ось, можна було б, ну, ну скажімо, якось так я бачу, що воно перебасовується вже на ту колію. І на рахунок ошибок, от тих же самих помилок, то я скажу вам, що да, вони були, браття, сестри, вони були. Ну це ще не все. В нас стільки помилки. Помилки будуть тих, хто йдуть, хто роблять. Був дуже трудний час. Коли час легший, легше не зробити помилки. Ну коли він трудний, екстремальний, коли раптово приходиться робити якось трудніше, щоб зробити правильне рішення, розумієте? І тому помилки були. Помилок багато написано є, як сказати, в народі Божому вони були. Я от буквально на днях так прочитую ще раз, <clears throat> значить, і от останнє таке я читаю, як Іаков виходить із від Лавана, так? І от я читаю, розумієте, і залежить, як це дивитися. Тут дуже багато там помилок, слухайте, таких. Рахіль краде богів, так? Де вони там взялися? Ну, ну краде богів. Той шукає тих богів, вона на них сидить, обманює його, він не знайшов. Так далі. Потім, значить, ті сини, як ви знаєте, Діна вийшла в місто, получилося безчестя. Потім ті сини вбивають чоловічий, той, знаєте, всю той чоловічу стать. Вбивають. Ну, коротше, от таке воно якесь, ну... І, звісно, це, це не є те, на що ми спираємося. Ну, воно є, воно описане. Вони були, ті помилки всякі, вони були у великих мужів Божих, були помилки. Но в той же час, браття і сестри, вони робили з того висновку, і Писання прямо нам показує, зробіть з того висновок, ото дорога, то не те правильно, а так дорога. І на фоні десь тих помилок виднося, як воно треба йти. Як воно... Тому помилки були, дійсно, браття і сестри. Але є от ревність така, знаєте, в мене теж, щоб все-таки якось то зберегти, щоб воно не було даремно, тому що воно і не було даремно. Я хотів би закликати молоде покоління, <clears throat> звернути на це увагу, поцікавитися, значить, як страдали наші брати, як воно було, як та дорога проходила, як вистояли в кінці кінців, тому що, знаєте, є, скажімо, поразки такі деякі, ті помилки, поразки, але в цілому війна була виграна, брати і сестри, виграна, розвалився й той союз, от, скажімо, молитвами святих, я так вірю, їхніми поступками, їхнім подвигом. Брати, милі сестри, і тому я би призвав, знаєте, що наша отаке подяка пам'ятати, пам'ятати, звідки нас вивів Господь, як Він нас веде, хай Бог благословить всіх тому. І ще одну думку теж, яка стосується свята жнив. Свята жнив теж так. <clears throat> Давайте так от візьмемо, це теж той самий розділ, двадцять третій і двадцять другий вірш. «І коли ти будеш, коли ви будете жати жниво вашої землі, не дожинай краю поля твого, а попалих колосків жнива твого не будеш збирати. Для убогого та для приходька позостав їх. Я Господь, Бог ваш».
Цікава така вставка теж. Ти будеш жати, і ось ти оставляй там. А, значить, в кількох місцях це написано, підкреслюється, і це стосується виноградника теж. Оставляй, не переживай, що там осталося, знаєте. Ну, кажеться, то не дуже такий добрий господар, який там трошки осталося, десь не докосив там і так далі. Не переживай, не будь такий дуже, тобто не будь скупий, не будь такий, не, не, не думай, що тільки ти один є на землі. Там ще є люди, яким потрібно, десь на краю поля вони там заходять, десь те все. Повторення закону ще додається, тут сказано, що е, хто там вбогий, для вбогого і приходька, повторення закону там ще додається для сироти і вдови. І от, браття, сестри, ви знаєте, я так що так, от я взяв для себе так трошки з цього. А, <clears throat> тобто це, як я вже сказав, основна думка, вона в тому, щоб ми такі були щедрі, <clears throat> от, не були такі дуже занадто, навіть як написано, занадто справедливий такий, от все то там визбируєш, то все, знаєте, на все є міра, на все є міра, потрібна любов, щоб була понад усе. Але от те слово мене зачепило трошки край поля, край поля. От давайте уявимо себе <clears throat> всіх на полі, так, от поле. І ми, ми десь в центрі поля, ми хочемо бути ну так на полі, а на краю поля там десь, от, скажімо, буває. Знаєте, от той край поля в житті він буває, для кожного може такий виникнути. Для кожного. Я от чого згадав, <clears throat> коли я відвідував, мав таке благословіння відвідати з хліболоманням сестру нашу <clears throat> Галю. Е, да, от, е, Руденьку, да? І цей, і е, вона, так я замітив, вона була дуже в такому стані, ну, знаєте, та вже, вона в нас сама старша сестричка, по-моєму. І так от вона, і вона в такому стані була. І я шукав слова, знаєте, якісь такі, щоб і підбодрити, і все. І я навіть, між іншим, сказав, що е, все буде добре. І, до речі, ще згадаю таку історію. А, трошки я десь тут стояв, е, молився за брата нашого одного, е, який захворів в нашій церкві. І я так сказав, що все буде добре. Ну, сказав, та й сказав, і забув, знаєте, і все одну. А потім е, підходить до мене один брат через якийсь час, бо братові вже стало краще, все. Він каже, як, як, ти так, як ви так знали, брат Сергій, що буде добре? О, а я так навіть забув вже це, знаєте, ну і як так? А ми повинні так казати. А як казати інакше, браття, сестри? Ну, а якщо б людина навіть і відійшла, ну хіба не добре буде? Ну хіба, ну в усякому випадку, ну як ми маємо казати? Це ми просто так і повинні казати, все буде добре. Амінь. Брати і сестри, тому що ми в Господа, хто в Божих руках, правда, все на добро тому, хто любить Господа, як ми сьогодні співали, хто любить Господа.
І тому я так теж старався в тому ракурсі говорити і згадав те слово, що от якби то людина в такий момент десь відчуває себе на краю поля. На краю поля, розумієте? Вона вже не в центрі, вона вже <clears throat> вона десь на краю поля. Оце стосується ота сирота, вдова, приходько, може, вбога людина просто, хтось багатий, в когось все є, а хтось, знаєте, збіднів десь все, і він на краю поля. І ти чувствуєш себе на краю поля, ти сідаєш там десь на краю, ти й так думаєш, що ти на краю поля, нікому не потрібний. Браття, милі сестри, но Господь бачить кожного. Господь дбає про тих, які на краю поля в любому плані, чи фізичному, чи духовному. Господь може тебе привести на середину якось. <clears throat> Я буквально вчора слухав суботню таку одну передачу, думаю, теж так розкажу, <clears throat> може хтось чув. От, і брат розказує там за одну таку подію, по-моєму, в Флориді, чи де я так не засік добре. А, от вір, жінка розносила піцу, ну і помилилася адресом. От, занесла там не до того адресу, занесла. І, е, цей. А потім знайшла вже той адрес, який треба, ну вже пізно, ну прийшла вибачитися до того чоловіка, який там цього, а то був пастир, виявляється. От. І е, він виходить, каже, ви не переживайте, ви на секунду навіть не переживайте. Е, каже, чи ви, і питає її пастир, чи ви, а, хороший пастир, правда, отак, слава Богу, на своєму місці. І каже, чи ви прийняли Ісуса Христа, чи ви знаєте? Да, я знаю Ісуса Христа. А як у вас в житті? Вона розказує, що дуже тяжко, в мене хвора мама. Ось, і, значить, вона старша вже, я доглядаю, мені дуже тяжко, давайте я за вас помолюся. І він, покликавши свою сім'ю, і там прямо на, на крильці, там на тому, на порчі, помолився за них. І так все. Але воно було знято на відео, воно поширилося якось там. І то хтось там організував для неї той GoFund, те все, допомога. І каже, на сьогоднішній день за декілька днів вже назбирали, так як він сказав, десь тридцять чотири тисячі вже. Брати і сестри, справа не тільки, знаєте, в тому, а матеріально, то такий приклад, що десь з краю поля ти можеш раптом бути перенесений туди, де потрібно. Но Господь допускає десь ті краї поля для нашого життя. І в Біблії теж дуже багато того прикладу, знаєте, коли ми читаємо за Йосипа, за те все, знаєте, брати і сестри, який то був не просто край поля, це було за полем. І це було так, як наш Господь Ісус Христос був за станом, за полем навіть, так? Ну той камінь відкинутий стався головою, е, тим наріжним каменем головою угла. Брати, милі сестри, тому сьогоднішнє свято, я би хотів, щоб воно розполагало нас до повної надії. Може, хтось дійсно почуває себе десь на краю того поля життєвого, знаєте. Знайте, що ви перед Господом, що те, що, те, що сьогодні на краю поля може, може раптово оказатися, що Господь вас переведе, щоб ми не втрачали надії, щоб ми раділи перед Богом, щоб ми славили Господа, тому що від Його руки ми все це маємо і багато більше. Давайте ми щиро так ще помолимося, схилившись перед Божим лицем. Слава Йому навіки. Амінь.